І так, всім доброго дня. Сьогодні для клієнта з Польщі викупили Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять першого року, один і п'ять е, двигун, бензиновий на сто п'ятдесят кінських сил, на семиступеневій коробці передач ді кю триста вісімдесят один. Комплектація автомобіля Elegance на E Q Light оптиці, на адаптивному круїз-контролі. Значить, у нас є по комплектації ще вісімнадцять диски. У нас є камера в лобовому, яка щитує дорожні знаки, є е, утримання в полосі. У нас є проекція на лобове скло. Автомобіль з е, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу. Стан супер, ніде ніякого підкраса, ніякого підмалювання там чи ще щось. Автомобіль ми сьогодні купили на офіційному дилері Volkswagen. Є амбієнт полоски у нас, які гарненько будуть вночі світитися. Мультикермо, Digital Cockpit, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів у нас пробігу. Навігація у нас, е, значить, є активований Apple Wireless CarPlay, тобто він бездротовий у нас буде нового зразку вже клімат, коробка передач семиступенева, як я сказав, ді кю триста вісімдесят один, да? Амбієнт полоски по всім картам, стан автомобіля п'ять з двома плюсами, питань до автомобільчика взагалі нема. Водійське сидіння покажу. Ззаді у нас є камера заднього виду, є електрокришка, стан просто майже нового автомобіля за дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Це дуже гарний у нас стан. По техніці вона теж пройшла всі перевірки. По електроніці також ми зробили комп'ютерну діагностику. Питань у нас ніяких не виникло. Я запрошую всіх звертатися до нашої компанії для того, щоб замовити огляд автомобіля вашої мрії. Ми допоможемо вам викупити автомобіль, оглянути, доставити. Це взагалі не питання. Звертайтесь до нас і замовляйте. Всім дякую.